8 березня вважається першим весняним святом, а весна традиційно асоціюється з квітами. Знімальна група телерадіокомпанії «Акцент» вирішила дізнатись, скільки коштує весняний настрій. Ще за день до святкового дня квіткові магазини та ринки у місті пожвавлюються. Шосткинці заздалегідь вирушають на пошуки букетів.
Квіти у нас в основному така середня ціна, середній чек – це десь 300-400 гривень, хтось дорожче, хтось дешевше щось купує. Асортимент квітів дуже великий, чоловіки в основному приходять, але й жінки купують, інколи навіть самі собі купують. Троянди від 100 гривень і вище, тюльпани від 60 гривень, є лілія, є і гіпсофіла, є і еустома. Ну, асортимент широкий дуже квітів, так що приходьте, будемо дуже раді.
Серед покупців і чоловіки, і жінки, і діти. Хтось купує букет для коханої, хтось хоче потішити маму.
Квіти дарую любимій жінці на 8 березня. Весняні. Я так думаю, що тюльпани є весняними квітами і гарніше цього подарку, я не думаю, що ні. Ще тортик буде пізніше.
Дуже рідній людині, до мами. Це маму. Поздравляти кожен рік, поки є кого. Це головне зараз.
Які бачать дітей, хочу подарувати.
Так.
О, тому що як отаким прекрасним жінкам не подарувати, коли вони прекрасні. Ну,
Так, кому даруєте? Кого будете вітати?
Донька мене одна і друга, і дружина.
Це я купувала трояндочки, це моя дитина, молодший син буде поздоровляти завтра дівчаток своїх. Так що подружці, сестрички, бабусі.
Сьогодні хлопчик подарує бабусі квіточку на 8 березня. Ну, подарує сьогодні.
Буду вітати сьогодні бабусю.
Я троянди буду дарувати мамі.
Багато хто віддає перевагу класиці – трояндам, тюльпанам, хризантемам. Але є й ті, хто шукає щось оригінальне, замовляючи екзотичні квіти або креативні композиції. Квіткові магазини пропонують широкий вибір від ніжних весняних букетів до розкішних композицій. Хтось шукає квіти у горщиках, які довго будуть радувати око цвітінням. Особливою популярністю користуються попередні замовлення, адже це не лише гарантує наявність улюблених квітів, але й дозволяє уникнути черг у святковий день. Власниця квіткової крамниці Ксенія на роботі з 5 ранку, щоб встигнути оформити всі замовлення.
Клієнтів дуже багато, дуже багато постійних клієнтів, які вже бронюють квіти 2 тижні так точно. З ще 14 лютого ми ще від того свята не відійшли, але вже ми готові до нового.
Квітів приїхало близько 4 тисяч, і їх забронювали буквально за 3 дні.
Квіти їдуть до Шостки з Києва, Сум. Цьогоріч ще додалися постачальники з Дніпропетровської області. Квіти в залежності від розміру та виду мають відповідну ціну. Більшість клієнтів крамнички готові витрачатись на святковий настрій.
Десь 4 тисячі середній чек буде. Тобто є композиції дешевше, але більш за все це 4, 5, 6, 101 тюльпан, тобто великі букети. Ну, зазвичай беруть так, бо ціна у нас дуже приємна.
Власниця крамниці розповіла, які квіти користуються нині найбільшим попитом і кому зазвичай їх купують.
Білі тюльпани – це топ продажу. Скільки б ми не замовили, всі вони продадуться. Всі. Просто вже у постачальника немає тієї кількості, яку нам би потрібно було продати. Мені здається, що якщо б я забила вітрину білими тюльпанами в кількості 3 тисячі, їх би забрали в кількості 3 тисячі. Ну, тобто жовтенькі беруть не так часто, але вони супер яскраві. Це вже для тих людей, які, так скажемо, дарують квіти мамам, бабусям. Оце жовті, це прям про них. Червоний також це прям про них. Або про молоді пари, які тільки починають стосунки, червоні тюльпани в білому пакуванні. Отако, клас. Людям дуже подобається, дівчатам подобається, багато відміток в сторіс. Також рожевий тюльпан. Можна сказати, що це топ продажу. Але не всім він подобається. Є у нас махрові тюльпани, є піоновідні, є рожеві світлі, темні.
Скільки б не коштував ваш букет, 100 гривень чи 5 тисяч, скільки б в ньому не було квіток, одна чи 100, та головне – це не ціна, а увага та щирість, з яким він подарований. Адже справжня цінність у емоціях, які квіти викликають, та увазі, а не у їх вартості.